Пішоходи у темному одязі – це проблема для водіїв. Як убезпечити себе на дорозі у темний час доби, сьогодні ми дізнаємося. Скажи, чому у тебе на куртці смайлики такі наліплені?
Бо я йду додому в темряві.
Темний час доби, так? Для чого це потрібно?
Щоб водії машин бачили, що я йду.
З моменту виключення світла, як ви пересуваєтесь?
С момента выключения світла я вообще не выхожу.
Ну, а якщо доведеться?
Даже какой-то вопрос задали, что я не могу. Ну, наверное, с фонариком.
Угу.
Что еще можно? Не со свечкой же не пойдешь, с мобилочкой.
Угу. Так.
Вот так.
Ну, вообще стараемся не выходить уже в темное время, потому что переживаем за свою жизнь.
Так. Так сталося, тобі довелося йти в темний час доби. Що ти будеш робити?
Но тоді мені потрібно, якщо в мене є телефон, то тоді мені треба
Так. Увімкнути.
увімкнути ліхтар на телефоні і йти.
Так. Скажи, чи зразковий ти пішоход?
Так.
А чому ти так думаєш?
Ну, тому що коли я йду по дорозі, треба смотреть по сторонам, тому що і коли ти не будеш смотреть по сторонам, тебе може збити машина.
Так. А в темний час?
В темний час треба включати фонарики чи там якийсь прибор. Це потрібно, щоб побачили водії, щоб не збили нас.
Так.
Ми з ліхтариком, але ми далеко не пересуваємось. А є якісь інші варіанти?
Ну, є наліпки, світловідбиваючі такі елементи.
У мене куртка з тканини світловідбиває.
Ага.
Ну, ми далеко не ходимо, тільки собачку вигуляти в темний час доби.
Чи рухаєшся ти у темний час доби на велосипеді?
Так.
Так. А як ти переїжджаєш дорогу, тебе водії побачать?
Да. У меня на велосипеде есть колпачки светящиеся.
Зважаючи на те, що вуличне освітлення мусять вимикати через обстріли енергетичних об'єктів, переходити дорогу чи йти по узбіччю без спеціальних світловідбиваючих елементів небезпечно. З цією метою працівники ювенальної превенції Подільського районного управління поліції зустрілися зі школярами. Правоохоронці розповіли про необхідність світловідбиваючих елементів на верхньому одязі, а ще застерегли бути максимально уважними на вулицях, коли переходять дорогу, повертаються з навчання додому. Наша знімальна група вирішила провести експеримент, в рамках якого моя професія змінилася. Я і поліцейські групи реагування патрульної поліції зупиняли автомобілі, аби нагадати водіям правила дорожнього руху в темний час доби під час вимкнення вуличного освітлення.
Потрібно контролювати свій автомобіль, тобто гальмівну систему та освітлення, щоб на певних ділянках, де не освітлюється місто, було помітно, що там переходять люди. От, також, щоб було помітно, переходять пішоходи в основному місті. Їм потрібно робити зауваження стосовно цього, зупинятися раніше, повідомляти, що вони здійснюють правопорушення. Також ви повинні Зазвичай тримати дистанцію між різними автомобілями, щоб не здійснити з ними зіткнення. Зрозуміло вам це?
Скажіть, чи є у вас небезпечні ділянки дороги в темний час доби?
Звичайно, є.
Так. Що ви робите?
Зменшую швидкість і їду помаленьку, більш уважніший. Дивлюся, щоб не було ніякої дорожньо-транспортної пригоди.
Вечером светофоры, вот они не работают, и люди проходят, на светофорах вообще не видно. Или такие места, как, ну, где пешеходные переходы не освещаются. Это самое худшее.
Патрульна поліція буде там своєчасно з'являтися, будемо повідомляти.
В данный момент освещения нету, то вообще там ничего не видно. Очень, очень медленно нужно проезжать, чтобы не сбить никого.
А чи є у вас побажання пішоходам?
Звичайно, вдягати якісь, щоб були якісь смуги на них в темний час.
Елементи якісь, да?
Елементи якісь, так, смуги, елементи, якісь смайлики, зараз в наш час все ж є.
Світловідбиваючі, да? Угу.
Наклейки якісь наклеювали. Щоб їх було, ну, щоб людина, водій міг їх побачити.
Далі ми з поліцейськими проїхали містом, аби побачити, як учасники руху, а саме водії та пішоходи, дотримуються правил дорожнього руху у темний час доби. Безперервний потік автомобілів та завантажені ними дороги. І єдине світло на дорозі хіба включені фари автомобілів. Якщо у нічний час людина в чорному одязі, водій з увімкненими фарами помітить її на відстані до 20 метрів. Якщо на пішоходові білий одяг, у темряві він видимий за півсотні метрів. Збільшити видимість до 130 метрів можна, якщо додати до одягу світловідбиваючі елементи. У тебе на велосипеді багато світловідбиваючих елементів. Для чого?
Ми просто любимо з друзями гратися, кататися, гратися в темний час доби, то ми поначіплялися яких фотів, щоб нас було видно, бачила машина, щоб не збила машина.
Стрічка, наклейка чи будь-який елемент одягу, що робить видимим пішохода у темний час доби, став на сьогодні обов'язковим. Але щоб покращити видимість на дорозі, розпочато у місті встановлення вуличних ліхтарів на сонячних батареях, які освітлюють пішохідні переходи вже в мікрорайоні Черемушки. Та все ж таки закликаємо водіїв та пішоходів дослухатись наших порад і бути обачними. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.